Привіт, друзі! Радий всіх бачити знову у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про те, як пережити блекаут. Точніше, не як його пережити, а як його пом'якшити наслідки для себе, для своєї сім'ї. Щоб ви не сиділи при свічках і каганцях якихось, як я не знаю, наче 50 років назад, а щоб у вас було освітлення, щоб у вас був інтернет, щоб у вас можна було зарядити телефон, планшет і так далі. Отже, перше, що нам потрібно для цього, це, звісно, павербанки. Павербанк у мене є ось такий на 10 тисяч мАч, на 30 тисяч мАч, такий як кирпичина. І колись давним-давно мені хтось подарував ось такий павербанк, ну прям зовсім китай-китайський, ну але все по порядку. Раджу брати зразу ось такий великий, тому що його вистачає надовго. І краще на більшу потужність віддачі. Тобто ось цей павербанк у мене може видавати 22 Вт. Якщо вам потрібно зарядити не тільки планшет чи ваш телефон, а, наприклад, вам потрібно зарядити ноутбук, то для цього вже треба інший павербанк. Він може бути такий самий по ємності, такий самий по габаритах, по вазі, але в нього буде влаштована тут інша плата, і він зможе видавати 65 Вт або більше, чого буде достатньо до зарядки вашого ноутбука. Ну, з цим розібралися. Акумулятори, уявімо, що в нас вже є. Далі. Щодо освітлення. Як бачите, я маю багато різних ліхтарів. Всі вони акумуляторні. Дуже яскраво світять, як прожектора маленькі. От. В чому перевага цих невеликих ліхтарів? Тому що вони мають тут ззаду магніт, і його можна примагнітити, наприклад, у вас на кухні десь до витяжки, до завісів на дверях, навіть до дверної ручки. Ну, багато де. Поставити, увімкнули собі. Ще один нюанс. Як бачите, я підключив його до зарядки від павербанка, він заряджається і одночасно можна у вас світити. Ну, тобто з таким павербанком це вже досить довго він вас може світити, цей прожектор. Також я маю такий більший ліхтар. Тут же акумулятор в ньому в самому більший, ніж у цих. Він сам вже може світити досить довго. Та й взагалі не раджу вам купувати ліхтарі на батарейках. Хоча б на ось таких акумуляторах 18650, які перезаряджаються. Тому що кожен раз купувати батарейки для ліхтариків, ну, це накладно, це, як на мене, дорого. Краще й зразу вкластися гроші в акумуляторний ліхтар і мати можливість його перезарядити.
Розібралися ми з ліхтарями, тепер дивіться. Зараз є навіть ось такі USB гірлянди. Тобто ви собі десь розклали цю гірлянду в якійсь кімнаті, я не знаю. Виставили, яке вам там потрібно світло, щоб воно чи моргало, чи просто горіло. І все, у вас є освітлення. Також, крім гірлянд, зараз є ось такі світодіодні ленти. З тильної сторони у них знімається ось тут плівка, і їх можна приклеїти, ну, на ті ж самі кухні, наприклад, до шкафчиків. Ви собі увімкнули. Знову ж таки, вони тут з перемиканнями, з різними кольорами. Виставили, яке вам подобається, режим. Ну, звісно, будете ставити, щоб воно не моргало, а щоб горіло, світилося. Ну, тим не менше. Зараз багато всього різного, чим можна освітити вашу квартиру, будинок, і щоб це було комфортно, приємно для очей. Дивіться, друзі, є ще ось такий економ-варіант. Тобто тут всього-навсього три світодіоди, і зрозуміло, що він буде світити від павербанка вашого набагато-набагато довше, аніж, наприклад, та сама гірлянда, тому що там багато світодіодів. Ну, а, наприклад, у вас павербанк ось такий китайський, зовсім китайський, або невеликої ємності. Отже, ви собі просто вставили. От. Ну, як бачите, вони є теплим світлом або з білим світлом. Ну, теж як варіант. Друзі, а тепер для тих, для кого дуже важливо, щоб у вас завжди був інтернет. Ну, це залежить не тільки від вас, а це ще залежить від провайдера, який вам цей інтернет постачає. Якщо у вас підведене оптоволокно і постачальник вашого інтернету подає сигнал на сам кабель, тоді вам просто залишається заживити свої роутер і свій модем. Для цього нам що треба? Ну, звісно ж, джерело живлення, в нашому випадку це павербанк. І ось такі два кабеля. Один на 9 вольт, як ми бачимо, і інший, тут написано 12 вольт. Тобто ви собі спокійно можете підключити ваш роутер і Wi-Fi буде працювати. Ще момент, не всі павербанки зможуть з такими кабелями працювати, тому що якщо це ви візьмете ось такий павербанк, тут, скоріше всього, На платі спрацює захист. Він не зможе видати цих 12 вольт. Вже треба павербанк брати більш сучасніший, в якого є швидка зарядка хоча б 18 чи 22 Вт. Це такий мінімальний мінімум, коли з такими кабелями буде працювати ваш роутер і ваш модем. Тому майте це на увазі. Якщо вже брати павербанк, то таке я не раджу. Хай воно там буде набагато дешевше, краще вже взяти такий чи ось такий. Ну, тут просто відрізняється по ємності, але по суті тут теж є бистра зарядка. Тоді далі. Розібралися ми з інтернетом. Є в нас інтернет, є все, але, ну, наприклад, дуже довго немає світла, не маєте ви де зарядити свої павербанки, телефони, планшети. Але ви маєте автомобіль. Маєте ви автомобіль. Ось, будь ласка. Є таке рішення. Автомобільна зарядка з USB-A, з USB-C виходами. До речі, з вигляду ці зарядки практично однакові, правда? От тільки по роз'ємах відрізняються. Тут два оранжевих, а тут один оранжевий, один фіолетовий, один Type-C. <laughs> Але по суті вони дуже сильно відрізняються. Ну і тут, як ми бачимо, теж один Type-C, один Type-A. Якщо хочете детальніший огляд, пишіть в коментарях. Обов'язково протестую і все вам покажу. До речі, краще брати, де декілька портів є. Ну, якщо у вас є в автомобілі кілька прикурювачів, то можна, в принципі, брати по два порта чи по одному. Але суть того ж, вам же ж треба зарядити не один телефон, а ще якийсь ліхтарик, наприклад, чи телефон ваш, телефон дружини і так далі. Отже, з цим розібралися. Тепер, друзі, хочу поговорити з вами про той момент, коли вам, наприклад, треба в будинку чи в квартирі 220 вольт, не тільки от заживити ваші ліхтарики і так далі. Тоді нам треба буде ось таких дві коробочки і акумулятор автомобільний. Бажано, щоб він був гелевий, АГМ. Можна брати якийсь потужний літієвий акумулятор, ну не автомобільний, звісно, вже від якогось, наприклад, електровелосипеда і так далі. Отже, в цій коробочці у нас, ну, як ви зрозуміли, з малюнку це зарядний пристрій для вашого акумулятора. Він автоматичний. Тут багато розуму не потрібно. На плюс акумулятора, на мінус акумулятора в розетку, і ваш акумулятор заряджається. Далі.
Але ж як отримати з вашого акумулятора 220? А для цього нам потрібен перетворювач, він же інвертор. Він перетворює з постійного струму у змінний. Отже, що ми маємо в комплекті? Маємо ось такий перетворювач. Маємо крокодили. Ну, відповідно, підключаємо до мінуса, до плюса, кинули на акумулятор. І на виході ось тут ми вже маємо 220 вольт. До речі, це не простий перетворювач, а перетворювач з чистим синусом. Тобто за допомогою нього ми вже можемо заживити, наприклад, наш газовий котел або холодильник. От, працює він в межах від 9,5 вольт до 15 вольт. Момент, 1500 Вт, на це ми не розраховуємо. Ділимо завжди на 2. Це 750 Вт. Але для живлення вашого холодильника чи, наприклад, газового котла, який живиться від електрики його, то цього більше, ніж предостатньо. Акумулятори я сюди не притягнув, але дивіться, ось це плюс автомобільний акумулятор, любий, може навіть бути кислотний. Правда, кислотний не рекомендується використовувати в приміщеннях, тому що ви будете дихати парами кислоти. Ось це плюс акумулятор вам замінить, ну, ті самі відомі Bluetti, EcoFlow і інші електричні станції. Це десь приблизно 1200, ну, гривень 400-500, наверно. Я акумулятор не купував, скажу зразу. Я розраховую на свій автомобільний акумулятор, який в мене в автомобілі. Тобто, якщо не буде світла і мені дуже край треба буде 220, я піду зніму з автомобіля і підключу до цього інвертора. Ну, на цьому все. Був радий з вами знову поспілкуватися. Кому цікавий більш детальний огляд цього перетворювача, пишіть в коментарях, знімемо наступне відео.